Із шістьма державами світу Україна вже має безпекові угоди. Укладені вони із Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Канадою, Італією, повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, кожна така угода наближає Україну до більших можливостей, до більшої взаємодії зі світом та до більшої сили. Що більше ми взаємодіємо, то швидше російські терористи програють. Дякую кожному лідеру, кожній державі, які допомагають Україні, зауважив Зеленський. Впродовж 2024 року ці шість країн нададуть Україні 20 мільярдів військової підтримки. Держави-партнери також підтримують Україну на шляху до Євросоюзу та НАТО.